Служба безпеки України викрила ще одну інтернет-агітаторку, яка поширювала тези російської пропаганди на своїй сторінці в одній із заборонених соцмереж. Нею виявилась уродженка РФ, яка проживає у місті Кременчуці.
Так, фігурантка публічно виправдовувала збройну агресію РФ проти України, воєнні злочини рашистів, а також глорифікувала окупантів. Крім того, вона поширювала фейки про війну в Україні.
За даними слідства, мешканка Кременчука безпідставно звинувачувала українських захисників в обстрілах населених пунктів.
Слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Жінці загрожує до 8 років позбавлення волі. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.